Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. 489-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на зв'язку Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центра Сил оборони Півдня нашої країни. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, що можете нам сказати про оперативну ситуацію на півдні? Ми знаємо, що ситуація дуже швидко змінюється. Які новини є?
Так, ситуація залишається напруженою і досить динамічною. Дійсно, як зазначив Верховний головнокомандувач, просування є на всіх напрямках, але треба усвідомлювати, що під час бойової роботи, коли організовується така дуже потужна військова операція, є той самий режим, який дуже не люблять мас-медіа, але він дуже продуктивний для організації подальших дій – режим інформаційної тиші. Тому те, що стосується, зокрема, нашого напрямку, наразі ми можемо говорити, що ми ведемо досить гучну контрбатарейну боротьбу, у всьому решта поки що режим інформаційної тиші. І це дуже важливо, надзвичайно важливо для того, щоб зберегти життя наших людей, зберегти життя наших підрозділів і місцевих мешканців, які також змушені бути задіяними в цих всіх ситуаціях. Тому можу сказати, що за минулу добу на південному напрямку нами відпрацьовані бойові завдання, внаслідок яких вороже військо окупаційно зменшило щонайменше на 11 рашистів, це підтверджені вже дані і ще уточнюємо, і 11 одиниць техніки, серед яких і човни, за допомогою яких окупанти намагаються маневрувати і вишукувати нові позиції для своїх мінометних груп, і важка артилерія, якою ворог намагається атакувати правий берег і тероризувати мирне населення. Ми продовжуємо бойову роботу, а ворог, незважаючи на це, продовжує тероризувати місцевих. І, на жаль, використовує при цьому і тактичну авіацію, і скиданням керованих авіабомб. Зокрема, наразі вони вдались знов до тактики, коли бомблять окуповані території.
1, 2. Пані Наталю, ми вас не чуємо зараз.
А зараз чуєте?
Так, чуємо.
Я можу повторити останню фразу, чи вона була чутною?
Було чутно, що там, де бомблять окуповані території.
Так, абсолютно. І звинувачують при цьому сили оборони, тому що улюблена тактика терористів в тому, щоб налаштувати місцеве населення перед просуванням сил оборони в жорстку опозицію до сил оборони, для того, щоб люди не мали підґрунтя такого і не мали піднесеного стану в очікуванні сил оборони. Вони намагаються максимально налаштувати проти сил оборони. Це робота пропагандистська, але вона не включає вже в наших людей на тимчасово окупованих територіях жодних рефлексів, на які розраховує окупант, тому що люди знають, хто насправді їх бомбить.
Пані Наталю, вчора з'явилася інформація щодо правого берегу Дніпра. Чи можете ви прокоментувати, чи це теж відноситься до режиму тиші, і ми не можемо про це говорити? 1, 2.
Напевно, ви маєте на увазі лівий берег Дніпра, бо правий наш вже давно.
Так, там, де вчора розійшлась масова інформація
А ситуація, що стосується лівого берега,
щодо того, що наші сили закріпилися.
ще раз звернусь до засобів масової інформації.
Ще раз звернусь до засобів масової інформації, що треба знати, коли інформувати спільноту про що, і довіряти в цьому саме військовим. Ті, хто роблять роботу, обов'язково про неї відзвітують. Не треба поспішати і робити ведмежу послугу. Вона обертається втратою життів. Коли це буде доцільно, коли це буде виправдано, ми самі про це повідомимо і вам надамо можливість це освітити якомога ширше. Наразі, враховуючи, що лінія фронту на нашому напрямку проходить річкою Дніпро, руслом цієї річки і ускладнені наслідками цієї техногенної трагедії, яку влаштували росіяни, необхідно, критично необхідно зберігати режим інформаційної тиші, не вестися на заяви російських військкорів, які працюють на свою сторону, які провокують появу таких новин і потім виправдовують бомбардування. Ми наражаємо таким чином на небезпеку і мирних людей, які проживають на цій території, і наші підрозділи, які знаходяться в бойовій роботі.
Пані Наталю, що фіксуєте у Чорному морі? Яка ситуація там?
В Чорному морі ворог, очевидь, взяв тактичну паузу, і зараз всі ракетоносії заведені в пункти базування. Чорноморське угруповання складається з 7 одиниць, в Азовському морі один корабель. Вони висвітлюють надводну обстановку, проводять повітряну розвідку, в тому числі із застосуванням безпілотних літальних апаратів. І це говорить про те, що ворог може планувати наступні повітряні атаки, в тому числі із застосуванням авіації, як стратегічної, так і тактичної, і з застосуванням ракет морського базування. Не виключено також використання ворогом і берегових комплексів, наземних комплексів ракетних, оскільки ракетний голод за певними показниками вони все ж таки відчувають. Хоча виробництво не припинили і постачання є, вони можуть поновлювати свій ракетний потенціал. На жаль, поки що санкції не працюють так вичерпно, як цього потрібно.
Пані Наталю, кілька днів ми чуємо, що окупанти займаються ремонтом Чонгарського мосту. Чи можемо ми говорити про те, що цей міст знаходиться під вогневим контролем наших Збройних сил?
Вони відчули на собі, що не тільки вогневий контроль, а й сплоченість, спільнота і єдність сил оборони, сил руху спротиву і місцевого населення, кримців, які розуміються на перспективі просування Збройних сил України, він присутній, цей вогневий контроль, він присутній навіть на таких віддалених ділянках, які окупанти вважали для нас недосяжними. Але тим не менш, зараз, коли у них ускладнений рух логістики через Чонгарський напрямок, вони змушені використовувати армянський напрямок. Але цей шлях набагато ближчий до позицій сил оборони. Через це вони знервовані і не можуть його використовувати так само в повну потужність. От тому це і створення напруження внутрішнього, яке базується на матеріальних проблемах і моральній невпевненості. Це продовження нашого контрнаступу, тільки тепер вже в головах, свідомості і в логістиці ворога.
Пані Наталю, дуже напружена ситуація залишається навколо нашої Запорізької АЕС. Якщо є новини звідси, то, можливо, є вам щось повідомити нам, яка там зараз ситуація на цей час, чи все також ми фіксуємо, що це зовсім небезпечна ситуація для наших мешканців?
Втрачати пильності не можна, треба усвідомлювати, що Запорізька атомна станція – це один з ключових таких елементів в ланцюзі техногенних шантажів, якими ворог намагається змусити світову спільноту і українські сили оборони перевлаштуватися під їх задуми і плани. Але це шантаж, по-перше. По-друге, це шантаж, який може бути приведений в дію, це ворог вже довів на прикладі Каховської ГЕС. Але якщо з Каховської ГЕС було пов'язано те, що це все ж таки локальна техногенна ситуація, тут масштаби можуть бути більш значущими, вже континентального масштабу, і це треба усвідомлювати. Тут потрібне включення найактивніше світової спільноти. І ми вдячні нашим партнерам за те, що вони продовжують тиск на країну-агресорку для того, щоб уникнути такого шантажу і приведення його в дію.
Пані Наталю, 3 тижні минуло з того теракту, який росіяни вчинили на Каховській ГЕС. Наскільки нашому війську вдалося подолати наслідки тієї техногенної катастрофи і наскільки ми вже можемо казати, що це для нашого війська, ми розуміємо, що для екології, для населення це жахливі, жахливі події, які будуть з нами ще не один рік, мабуть, але для того, щоб наше військо дійсно вдалося подолати це, і ми вже рухаємося далі.
Силам оборони це не завдало того клопоту, на який розраховували окупанти, але все ж таки певні зміни в бойовій роботі відбулись, але вони вкладаються в той глобальний план з того самого страшного просування сил оборони, який так лякає окупантів. Тобто окупанти продовжують усвідомлювати, що навіть така складна ситуація, яку вони створили такою техногенною катастрофою, не зупинить сили оборони. Ми продовжуємо бойову роботу, вона результативна і йде за заздалегідь погодженим планом. Дуже скоро будуть результати, які всіх порадують, впевнена.
Чудова новина. Я думаю, що на цій позитивній ноті ми можемо і закінчити наш ефір. Я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня нашої країни. А ми дякуємо нашим Збройним силам і всім силам безпеки і оборони. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!